У Луцьку судять адвоката за підбурювання надавати неправомірні вигоди та за шахрайство. Відповідно до матеріалів справи, обвинувачений пояснював своєму клієнту, аби його справа рухалася швидше, потрібно дати хабар працівнику поліції та експерту. Клієнт же після такого звернувся із заявою до поліції. Як розгортається справа зараз, дивіться у сюжеті.
З місця захисника на лаву підсудних. У Луцькому міськрайонному суді вже 4 роки розглядають справу місцевого адвоката, якому інкримінують підбурювання надати неправомірну вигоду та шахрайство. За даними слідства, чоловік, працюючи юристом, запевняв свого клієнта, що для того, аби справа пішла швидше, потрібно заплатити працівнику поліції та експерту. Підзахисний спочатку повірив та надав кошти. Проте, коли у нього їх попросили ще раз і ще раз, запідозрив щось не те. Тож, недовго думаючи, звернувся із заявою до поліції.
Луцької окружної прокуратури підтримується публічне обвинувачення за обвинуваченням особи у вчиненні ряду корупційних злочинів. Безпосередньо це підбурення до надання неправомірної вигоди працівникам поліції та також експерту за отримання результату в інтересах третіх осіб. Дана особа вчинила кримінальне правопорушення, і Луцької окружної прокуратури здійснюються всі можливі сили і заходи застосовуються для того, щоб дана особа понесла відповідальність відповідно до діючого законодавства.
Справу розглядають вже 4 роки. За цей час частину обвинувачення закрили, а іншу й досі досліджують. На черговому судовому засіданні мали заслухати свідків, проте ніхто з них не з'явився. Прокурор зауважив, що дані свідки вже були допитані, тож можна вже переходити до судових дебатів.
В даному випадку дані особи вже були допитані в попередніх судових засіданнях, їхні покази були надані в судовому засіданні відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України. В даному випадку ці особи лише могли підсвідчити той факт, який ми всі пересвідчилися, тому що під час проведення огляду місця події і де вони були залучені як поняті, відбувалася безперервна відеофіксація.
Але захисники з такою позицією не згідні та подали клопотання про залучення свідчень голови Ради адвокатів. Чи це дійсно важливий момент, чи просте затягування процесу – невідомо. Проте засідання знову відклали. Тож, як розгортатиметься справа далі, поки невідомо. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.